Але я буваю зла і дуже незручна.
Да, да, да. І, да, і ти була сьогодні в некомфорті, но мені я оцінив, що ти себе проявила одразу, що ти, ну, типа, показала свої справжні емоції.
Да, да. Ну, звісно.
От. Головне, що ти була собою.
Дуже часто може бути.
Ну, подожди, в смысле, дуже часто. От такою ти можеш бути сім разів на день.
Ну, якщо захочу. От якщо захочу, можу. Але якщо не захочу, ну, не буду.
Цікаво, як ти. Ну, якщо захочу.
Ну, реально, якщо захочу.
Ну, в такій концентрації, типу, мені це окей. Ірина безпосередність і чесність мені, ну, імпонує. Тому я буду знати, що до тебе краще не підходить. От.
Ну, то, да. Або чіпси.
Да, це все можна швидко розрулити чіпсами.
Ну, можна чіпсом спробувати. Я люблю солі. Просто я буду трошки щасливіша.
Ну, бач, як інакше я дізнався про твою любов до чіпсів. Тільки таким чином, от як сьогодні. От вдався, в принципі, мій якийсь експеримент уже. Тому що я побачив, наприклад, іншу сторону Іри. І це не була якась безпонтова, необдумана істерика. Ну, це були цілком аргументовані, якісь виправдані ознаки того, що вона незадоволена.
Прикольно.
Ми тримались, ну, ось так. Ну, ось так виходить, так? Ось так. Ну, тримали. Я просто не знаю, що в такі моменти е, казати.
Я думав, що з тобою, ну, привітатися.
Ого.
Наша привіталка, якою ми не привіталися з тобою.
А, давай.
І в кінці отак робимо, да? Ти не, ну, ти не пам'ятаєш?
Я помню, я помню, давай.
Спочатку.
Да.
Так. Так.
Ні, чекай. Подожди, давай ще раз.
Makes me fall, I can't stop wanting you.
Угу.
Угу.
Can't stop wanting you.
Угу. Угу.
I just can't stop wanting you. When every little thing you do makes me fall.
Просто що ми ж не, до, не домовлялись тоді. То як ми відчули, що оцю от, от зробити так?
Спільний вайбік якийсь. Ні.
Спільний вайб. От, і мені цікаво було так почути від тебе.
Мені важливо було почути, як він це розцінює. Якщо він надає е, таким дрібничкам значимість, то, ну, для мене це також цінно.
От дивися, от наше з тобою привітання це.
Це прикольно, да.
Воно прикольне, погодься. І те, що тебе, тебе сюди покликав полежать трішки. Теж погодься. Це теж прикольно.
Теж прикольно, так. І опинитися тут взагалі в Карпатах теж прикольно.